Сьогодні про таке. Історична оборонна угода. Зеленський і Макрон підписали документ, який значно посилить бойову авіацію та ППО України. Український удар на Курщині дрони атакували важливий об'єкт російського ВПК. Ситуація на полі бою. Діп-стейт повідомляє про просування ворога на Донеччині. Що говорять українські військові? Посилення тиску на РФ. Республіканці готують нові санкції щодо всіх країн, які ведуть торгівлю з Росією. Скандальна заява Орбана. Навіщо угорський прем'єр втягує своїх співгромадян у війну і наражає на санкційну небезпеку? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рапчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з історичної угоди, яка спрямована на посилення бойової авіації та ППО України. Документ підписали президенти України і Франції Володимир Зеленський і Еммануель Макрон. Він передбачає постачання додаткових систем сам ракет класу повітря-повітря, авіабомб, а також продаж Україні до 2035 року. Стан французьких винищувачів Рафаль. Також цьогоріч розпочнуться спільні оборонні проєкти. До закордонних поїздок президента Зеленського ще повернемося. А зараз перенесемося на Курщину, що на Росії. Там українські дрони атакували завод Цинкум він виробляє матеріали для армії окупантів, тобто є абсолютно легітимною ціллю. ЗСУ вдалося знищити найважливіші компоненти протиповітряної оборони країни агресора в новоросійську. Далі докладніше про це та про інші найбільш ефективні повітряні удари по військовій та паливній інфраструктурі Росії. во-перше, як мінімум, 4, а во-вторых, ще і два радари ліквідували. І це не считая того, що дюжна таких установок могла получити повріждіння. Нові подробиці нові висновки виявляється удар по новоросійському в ніч на 14 листопада ознаменував не просто крах поставок російської нафти, але й став найпотужнішим ударом по системам ППО РФ за весь час війни. Україна завершила один з самых страшних ударів по російській ПВО. А на сразу чотири пускові установки С 400 і дві радиолокационные станції. Вот этой батареи. Про це з посиланням на джерела в СБУ напередодні повідомили українські змі. Так стало відомо, що повністю знищено чотири пускові установки С-400 Тріумф. Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червоно-прапорного полку. Усього ж на місці було 12 таких установок. У службі безпеки вважають, що частково вдалося вразити і їх також. А отже, весь дивізіон виведений з ладу. Якщо щось упустить в этом плані, то в момент, коли тим установкам потрібно буде виконувати роботу, може произойти нештатна ситуація. способны привести, опять же, к детонации вот этой установки или к тому, что ракета полетит неправильно. Ну, в общем, множество разных последствий может быть в данном случае, если будет пропущена какая-то, ну, на первый взгляд, небольшая проблема. То есть... В общем, вот эту вот всю базу можна буде сейчас на даний момент списывать. При цьому знищено було відразу два дорогі локатори від цих же комплексів далекого виявлення повітряних загроз і радар цілевказання, який власне наводив ті самі С-400. При цьому навіть багатомільйонні втрати тут не головне. Важливіше, що замінити втрачене обладнання зараз росіянам просто немає. чим. Ну, якщо пускової установки ще як то можна замінити, то РЛС замінити дуже тяжело, ви це знаєте. Тому що каждый РЛС це високотехнологічний інструмент, який під санкціями зібрати дуже трудно, довго і дорого. Тут одразу дві РЛС, і обі виконували роботу саме в составі конкретної батареї. Тобто батарея розсипалась. Є тепер нужно іскати новий РЛС, той з глаза без которых ПВО бездействует. Чим били наші сили оборони по нову досі залишається неясно. Ймовірно, саме СБУ працювали безпілотниками, проте в атаці було задіяно одразу кілька українських спецслужб. Тож аналітики сходяться на тому, що удар був комбінованим. Потреба на ніч загадувати якесь бажання. Було бажання по новоросійську. Бачите, бажання і мрії вони мають таку звичку збуватися. Так що отаке меню від е, сил оборони воно завжди е, приємне, і ми говоримо про системність цих ударів відповідно, якщо серйозно, е, системність настільки, що по два-три рази прилітають. Варто також відзначити, що знищення військової техніки та портової інфраструктури в новоросійську це лише вишенька на торті. З цієї операції, до якої ретельно готувалися, і попутно знищили ще чимало цілий РФ. Щоб добратися до того ж Новоросійська, треба було спрацювати ще по Криму. Буквально накануні прильоти по Феодосії, за одної по Феодосійській нафтобазі по аеродрому Кіровське під Феодосію, відповідно накрити і заодно і. Феодосійський район протиповітряної оборони, що дозволило нашим е ракетникам, е нашим дроноводам дотягнутися до новоросійська. Це дуже жирна ціль. При цьому ті ж джерела в СБУ додають, поки в новоросійську виведено з ладу фактично цілий дивізіон ППО у російській обороні зяє величезна діра, якої безперечно скористаються українські безпілотники та ракети. Український наземний робот вперше ліквідував ворога. Йдеться про наземну систему бригади К-2. Сили оборони направили робота до трьох окупантів, після чого активували вибуховий пристрій. Один загарбник загинув, ще один отримав поранення, але згодом до нього і третього російського військового прилетів ФПВ-дрон. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1160 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 159 тисяч 420 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танка, три бойові броньовані машини, 17 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили оборони України відкинули противника поблизу Шахового на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. Натомість ворог просунувся у Володимирівці та поблизу Софіївки. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті. Покровськ на межі ще трохи зсу, схоже, доведеться відступити і залишити зруйноване місто. Такі невтішні прогнози дедалі частіше роблять західні військові аналітики. Всю складність перебігу подій на цій ділянці фронту визнають і в командуванні зсу. Однак про здачу міста поки що не йдеться. Наші бійці й надалі продовжують методично вибивати окупанта, який засів у житлових будинках там ворог намагається організувати опорні пункти. Непроста ситуація в самому місті. Йдуть перемінні бої. І, відповідно, ми зачищаємо і віддільні дома, і віддільні вулиці. Враг в віддільних ситуаціях, особливо спецназ їх, проникає на віддільні участки, засади роблять і, відповідно, намагаються коректувати огонь. І без пілотників, і артилерії по нашим позиціям. Але ми зараз освоїли вже тактику ворога в місті, Воді соответственно, локалізіром ці всі точки. Боротьба всередині міста йде за кожен квартал, будинок і навіть окремі під'їзди повного контролю над Покровском немає жодна зі сторін. Проте російська армія, не зважаючи на втрати, відчайдушно намагається взяти українське місто штурмом. Враг намагається за з Севера неоднократно. Ми там усіли позиції удари також з флангів. Питався с юга несколько направлені е, активізують і диверсійні групи, і даже движання бренднікою. Но ну, ми провели і контртерсійські операції по групам а по техніці ударі вогневими средствами. Втрати окупантів під Покровськом настільки великі, що російські контрактники масово відмовляються йти у м'ясні штурми і просто тікають з позицій. Поранених та вбитих росіяни більше з вулиць не забирають, а свої евакуаційні команди вони переводять у штурмові. Такий стан справ не додає хоробрості окупантам. Останні, як повідомляють наші партизани, майже цілими загонами йдуть у самоволку, завчасно знищуючи свою техніку. Агенти повідомляють про зникнення або дезертирство ряду своїх товаришів. По службі після низки прицільних ударів Сил оборони України, по розташуванню російських військ на околицях Покровська було вражено командні пункти, місця стоянки, техніки та підрозділи БПЛА. Деякі російські військовослужбовці пов'язують дезертирство російських військовослужбовців та удари по позиціях ЗС РФ між собою. Дехто думає, що ці військовослужбовці мали до цього пряме відношення. На тих же небагатьох відчайдушних, які по дурості вирішили залишитися на позиціях під Покровськом, чекає голодна і болісна смерть. А все тому, що сили оборони остаточно перебили основний логістичний маршрут підвезення провізії та БК для окупантів. По дорозі, якою росіяни примудрилися ввозити частини легкої техніки, в місто, завдали щонайменше два авіаудари. Після чого ворог залишився без шляху постачання. Дістатися своїх позицій тепер окупанти можуть лише пішки. А завдяки щільному вогню ЗСУ вдається це ліченим одиницям. Російські солдати віднедавна йдуть на будь-які хитрощі, аби лише не потрапити в поле зору українських дронів. Одна з нових нєт розробок Кремля такі от панцирі. Наші захисники прозвали їх консервними банками, менш помітними окупантів вони. Не роблять. А от відкриваються FPV-дронами від за аналогією з консервами. В який би кут не забився окупант, наші оператори дронів виводять його і звідти яскравий тому доказ прямо зараз на ваших екранах. Бетонна труба та сіно, яким прикривався російський солдат, не врятували окупанта. Варто віддати належне українським пілотам, що вдається пробиратися на найзахищеніші окупантами позиції і точно вражати техніку супротивника, доходить до того, що наші ФПВ-шки починають залітати прямо всередину російських укриттів. Шансів вижити, коли такий ФПВ залітає в бліндаж чи у склад із БК, у окупантів просто не залишається. І найкраще підтвердження цьому свіжа статистика від Збройних сил України. Минулої доби армія країни-агресора не дорахувалася приблизно тисячі своїх солдатів. Загальні ж втрати окупанта з початку повномасштабної війни перевалили за мільйон 157 тисяч чоловік. Зсу вже спалили 11 тисяч 350 кремлівських танків, понад 23 з половиною тисячі бойових броньованих машин. Майже 35 тисяч артилерійських систем і 1541 РСЗВ. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні. Балаклія, що на Харківщині зазнала російського ракетного удару. Окупанти атакували житловий квартал. Щонайменше три людини загинули. Є поранені, серед них четверо дітей. Пошкоджені багатоповерхівки, дитячий садок та автівки. Також загарбники вготили дронами по об'єктах енергетичної та портової інфраструктури Одещини. Тисячі осель залишилися без світла. У порту на Одещині окупанти атакували корабель під турецьким прапором. На його борту було близько 4 тисяч тонн зрідженого газу. У мережі з'явилось відео з тимчасово окупованого росіянами Бахмута. Колись мальовниче українське місто російські загарбники перетворили на руїни. Від цих кадрів аж кров кипить. Сталін дійшов до Берліна за чотири роки, зараз майже чотири роки війни, повномасштабної, а Росія навіть близько не підійшла до Києва і не підійде. Це слова президента Фінляндії Олександра Стуба. Спілкуючись з Associated Press, він сказав, що не налаштований оптимістично щодо припинення вогню чи початку мирних перемовин в поточному році. На думку Стуба, таких подій варто очікувати не раніше лютого чи березня. А до того часу, додав президент Фінляндії, треба посилювати тиск на Росію. Республіканці готують нові санкції щодо всіх країн, які ведуть торгівлю з Росією. Про це сказав президент США Дональд Трамп. За його словами, в цей список може увійти і Іран. Мирні перемовини між Україною та Росією знову в міжнародному інформаційному просторі. Про їхню необхідність активно заговорила Туреччина. З огляду на важливу роль Стамбула у мирному процесі та неабиякий вплив президента Ердогана на диктатора Путіна такі заяви звучать багатообіцяюче. Реджеп Ердоган знову посадить Україну та Росію за стіл переговорів. На думку міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, переговори між воюючими сторонами неминучі, і єдиним прийнятним для обох країн місцем є Стамбул. Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури. Тепер це перетворилося на війну дронів. Ніхто нікуди не може рухатися. Просуваються лише ті, хто не рахується з втратами. Крім того, про намір відновити переговорний процес із росіянами заявив у своєму зверненні Володимир Зеленський. Ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни. Ми також розраховуємо на відновлення обмінів, багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз. Заради цього. Першим позитивним кроком на шляху до можливих переговорів стали домовленості за посередництва Туреччини та ОАЕ щодо масштабного обміну полоненими за словами секретаря РНБО України Ростема Умірова. Мова йде про звільнення 1200 українців. На швидке завершення війни розраховує також і Дональд Трамп. Президент США вважає, що агресори піти на поступки мотивують запроваджені санкції проти російських нафтових компаній. Я сподіваюся, що це скоро відбудеться. Здійснюється колосальний тиск на Індію, тому що вона купує російську нафту, і завдяки цьому вони мають гроші на війну. Тому я думаю, що незабаром це закінчиться. Процесі переговорів у Стамбулі навесні літом 2025 року. Москва не змінила своїх попередніх нереалістичних вимог до Києва, зокрема про денацифікацію та демілітарізацію України. Но вони прекрасно знають нашу позицію. У них є, як я вже сказав, наша позиція на бумагі вона ніякого секрету не представляє. Вона була озвучена президентом Путіним в іюні. 24-го року, года, він виступав в міністерстві на справ. оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче. Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна із цим не погодиться. Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб очевидно зруйнувати її енергосистему, і так би мовити, деморалізувати країну з одного боку, Крим. Міль не хоче зупиняти бойові дії для переговорів з іншого на Росію. Дедалі більше тиснуть нововведені санкції проти нафтових гігантів Лукойла та Роснафти, удари українських дронів та ракет по НПЗ та портам, а також небажання Путіна втрачати діалог. и с Трампом. Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать но ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его разными способами. И, и, скажем так, формальной дипломатией, и неформально они работают по сейчас по J7, по каналам коммуникации. Они пытают, пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс. Но а в любом случае россияне не готовы На ультиматум Трампа, а ультиматум Трампа очень простой. Любые переговори почнуться політичні тогда, коли остановятся бойові действия. При цьому в реальності, а саме на полі бою, російські окупанти лише збільшують активність та інтенсивність штурмових дій, продовжуючи наступати на Донбасі та Запорізькому напрямку. Президент України побував з офіційним візитом в Афінах. Він провів зустрічі зі своїм грецьким колегою, прем'єр-міністром та очільником парламенту країни. Сторони, зокрема, порушили питання енергетичної безпеки і допомоги Греції в процесі повернення викрадених Росією українських дітей. Грецька компанія, депа Commercial SMSA та Нафтогаз Україна підписали договір про продаж американського скрапленого газу. Він постачатиметься із грецького Олександрополіса до української Одеси. Цей процес почнеться вже у січні 2026 року. Це буде ще один напрямок постачання газу, щоб убезпечити максимально максимально на Цим маршрути імпорту газу для України вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту, допомагають нашій європейській. Партнери Європейські банки під гарантією Єврокомісії допомагають також українські банки. Допомагає Норвегії. Триває активна робота із американськими партнерами. Повне фінансування буде прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вже багатообіцяюче вирішив нагадати світу про своє існування і зробив чергову скандальну заяву. В інтерв'ю видання Політико він сказав, що у України немає шансів виграти війну з Росією. А фінансова допомога Києву є марною. Орбан наголосив, що найважливіше питання для нього чи зможуть угорці залишитися осторонь від цього конфлікту. Бо на думку прем'єра, все, що він зробив за 15 років свого безперервного перебування на посаді, дає Угорщині шанс уникнути втягнення у війну. Це те, що Орбан сказав. Цікаво, і те, про що він промовчав, а саме про те, що він своїми словами і діями відкрито підтримує Росію. Таким чином, Орбан вже втягує своїх співгромадян у війну на боці агресора, вже наражає їх на санкційну небезпеку, вже віддаляє країну від ЄС. Схоже, що Орбана турбує не добробут угорців, а прихильність росіян і Путіна. Наостанок. Про футбол. Збірна України перемогла команду Ісландії у матчі заключного туру групового етапу відбору на чемпіонат світу 2026 року. Поєдинок у Варшаві завершився з рахунком 2-0. Весною українська збірна гратиме матчі плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2026. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!